Зараз ми з вами почнемо розглядати загальну характеристику нормативних документів закладів ресторанного господарства. Відповідно до типу і класу, заклад ресторанного господарства на підставі збірників рецептур розробляє асортиментний перелік страв, виробів, напоїв. Згідно з пунктом два два правил роботи закладів підприємств ресторанного господарства, затверджених наказом Міністерства економіки та з питань європейської інтеграції України номер двісті дев'ятнадцять від двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі другого року зі змінами від нуль третього одинадцятого дві тисячі третього року, суб'єкти господарської діяльності при виготовленні продукції власного виробництва повинні дотримуватися технологічних режимів виробництва продукції, сумісність продуктів, їх взаємозамінність, режим холодної і теплової обробки сировини тощо, визначених нормативною документацією, до якої, зокрема, належать збірники рецептур страв, кулінарних, борошняних кондитерських і булочних виробів, затвердженими в установленому порядку державними стандартами, технічними умовами, а також санітарними правилами. Збірник рецептур страв та кулінарних виробів є основним технологічним нормативним документом, який включає єдині вимоги до сировини, готової продукції, необхідні витрати сировини при приготуванні страв, кулінарних виробів в підприємствах ресторанного господарства. Суб'єкти господарської діяльності, користуючись збірниками рецептур, страв і кулінарних виробів, мають право замінювати у рецептурах деякі види продовольчої сировини і харчових продуктів, крім основних складових страви, або додавати їх у необхідній кількості, не погіршуючи смакових властивостей страв, виробів і не порушуючи при цьому санітарних правил, технологічного режиму виробництва продукції і не допускаючи погіршення споживчих властивостей і якостей страв, виробів. Зміни в рецептурі обов'язково повинні бути відображені в технологічних і калькуляційних картках. Враховуючи попит споживачів, змінювати норми подання страв, виробів, у тому числі соусів і гарнірів, за умови, що це уможливлює технологія приготування.
Страви, кулінарні вироби, напої в закладах ресторанного господарства виготовляють на підставі основного нормативного документу – збірника рецептур. На сьогодні діють декілька збірників рецептур. Основними з них є збірник рецептур страв і кулінарних виробів для підприємств громадського харчування видавництва тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Наступний збірник рецептур страв і кулінарних виробів для підприємств громадського харчування тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. На мій погляд, це найкращий збірник рецептур, бо в ньому найкраще роз-, розташовані таблиці і подано дуже-дуже багато різного матеріалу, схем, таблиць і так далі. Крім цих двох загальновідомих збірників рецептур, в Україні з'явився вітчизняний збірник рецептур. Збірник рецептур національних страв і кулінарних виробів для підприємств громадського харчування, затверджений наказом Міністерства зовнішньоекономічних зв'язків і торгівлі України від нуль шостого нуль сьомого дев'яносто дев'ятого року, номер чотириста вісімдесят чотири, погоджений з Міністерством охорони здоров'я України та схвалений Українським науково-дослідним інститутом харчування. Ці всі збірники, вони перевипускалися. Ви, якщо ви будете працювати, то вам обов'язково буде потрібно працювати зі збірником рецептур. Вони видавалися і пізніше дев'яносто дев'ятого року. Ви можете знайти редакцію від дві тисячі сьомого, шостого, дев'ятого, одинадцятого року і так далі. Також до основних відносять і збірник рецептур булочних та борошняних кондитерських виробів для підприємств громадського харчування, видання тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Цим збірником користуються кондитери на кондитерських фабриках, цехах і так далі. Він є також основним. Перевидання було в різних роках. На малюночку ви бачите більш сучасний збірник рецептур. Також ви можете його знайти в інтернеті і користуватися їм онлайн або скачати, якщо це можливо. Також він продається, ви можете для себе придбати його.
Ще я хочу вам показати ще один збірник. Це збірник технологічних карт на страви та кулінарні вироби. Ця книга відповідає чинному збірнику рецептур страв та кулінарних виробів для підприємств громадського харчування та є нормативним документом для закладів ресторанного господарства, колишніх підприємств громадського харчування усіх форм власності. У ній наводяться норми вкладення сировини у страви та описується технологія їхнього приготування. Містяться технологічні вимоги, що пред'являються до сировини, що входить до складу страв, вироблення кулінарної продукції, її класифікації, а також до реалізації, приймання, зберігання та транспортування. Міждержавний стандарт страв. Крім основних збірників рецептур, існують іще збірники рецептур, якими користуються в конкретних закладах харчування. Наприклад, для приготування страв для харчування дітей в закладах освіти, дитячих закладах оздоровлення та відпочинку та закладах соціального захисту користуються збірником рецептур страв для харчування дітей шкільного віку в організованих освітніх та оздоровчих закладах. Видання дві тисячі двадцять четвертого року. Автор цього збірника – це Євген Клопотенко. Гадаю, можливо, хтось навіть вже встиг годуватися в своїх шкільних столових за, безпосередньо за рецептурами з цього збірника. В Україні всі школи перейшли на приготу... школи, вищі заклади освіти, технікуми, санаторії і так, дитячі заклади відпочинку і так далі готують безпосередньо за збірником рецептур видання дві тисячі двадцять четвертого року. Також існує ще збірник рецептур на продукцію дієтичного харчування для підприємств загального харчування. Він належить до технічної документації. Містить єдині вимоги до технологічних процесів готової продукції масового виготовлення, що визначають її безпеку, а також норми витрат, виходу напівфабрикатів і готових виробів дієтичного харчування для підприємств громадського харчування.
для дієтологів, лікарів, співробітників, викладачів освітніх закладів, пов'язаних з організацією та підготовкою фахівців у галузі дієтичного харчування. Збірник технічних нормативів призначений підприємствам всіх організаційно-правових форм господарювання, які забезпечують дієтичним харчуванням споживачів. Ну, наприклад, цим збірником рецептур можуть користуватися в лікарнях, там, де повинно бути дієтичне харчування. Ну, це як приклад.
Збірник рецептур складається із трьох взаємопов'язаних частин: нормативи втрат сировини, виходу напівфабрикатів і готової продукції, рецептури закусок, страв, кулінарних виробів, соусів і гарнірів, технологічні інструкції, за умови виконання яких можна виготовити кулінарну продукцію із заданими властивостями. Збірник рецептур національних страв та кулінарних виробів включає п'ятнадцять розділів з рецептурами та технологіями приготування страв, додатки, нормативні матеріали, що дозволяють визначати витрати сировини, вихід напівфабрикатів і готових страв, розміри витрат при тепловій обробці страв і кулінарних виробів, а також таблиці тривалості теплової обробки деяких продуктів та їх взаємозамінності. Усі страви, що включено до збірника рецептур, об'єднані у групи за такими ознаками. Використання основного продукту – це страви з овочів, з грибів, з м'яса, з риби тощо. Технологічний процес приготування – відварені, смажені, тушковані тощо. Температура подачі – холодні та гарячі страви. Збірник рецептур страв та кулінарних виробів є основним технологічним нормативним документом, який включає єдині вимоги до сировини, готової продукції, необхідні витрати сировини при приготуванні страв, кулінарних виробів в підприємствах ресторанного господарства. Збірник рецептур призначається для роботи в різних націночних категоріях. Для підприємств вищої націночної категорії, до якої відносяться ресторани, кафе-бари, це перший варіант рецептур, тобто це перша колонка.
Для підприємств другої націночної категорії другий варіант рецептур, друга колонка. Для підприємств харчування в учбових закладах, фабриках, заводах це третій варіант рецептур, третя колонка. Рецептури страв і кулінарних виробів перераховані згідно діючих норм і уточнені на основі проведених виробничих контрольних варок та приготувань. Норми закладки сировини в рецептурах дані в масі брутто, тобто показують вагу необробленої сировини, тобто ту кількість сировини, яку необхідно взяти для приготування даної страви, та масі нетто, тобто показують вагу сировини чи напівфабрикатів безпосередньо в готовій страві. Для таких продуктів, як сметана, масло вершкове, олія тощо, маса бруто і нетто співпадають. Норма закладки яєць надається і в масі брутто, вказується кількість яєць, а в масі нетто вказується маса яєць в грамах, без шкарлупи. При цьому вважається, що маса одного яйця без шкарлупи дорівнює сорок грам. Для картоплі у рецептурах страв прийняті норми відходів, діючі до тридцять першого жовтня, для моркви і буряка до першого січня. В окремих випадках технологією приготування деяких страв допускається можливість збільшення або зменшення закладки якогось компонента з відповідною зміною виходу страви. Нормативи витрат сировини і виходу напівфабрикатів розроблені з урахуванням можливості використання сировини різної кондиції. Нормативи відходів і втрат під час обробки м'яса і птиці розроблені з урахуванням надходження сировини першої і другої категорій угодованості, а свинини – м'ясної, обрізної і жирної. Для картоплі, моркви і буряка норми відходів і втрат за механічної обробки встановлені за сезонністю, тому що під час зберігання кількість відходів зростає. Кількість відходів і втрат при кулінарній обробці гастрономічних товарів встановлена з урахуванням їхньої промислової обробки. Безперечну значущість має та частина нормативів, що належить до втрат маси продуктів за різних способів теплової кулінарної обробки, тому що без цих даних неможливо підійти до обґрунтованого виходу кулінарної продукції.
В збірнику рецептур на салати, супи, соуси, гарніри, напої зроблені розрахунки продуктів на один кілограм або на один літр, що дозволяє визначати вихід порції з урахуванням потреб. В разі, коли відсутні деякі продукти, їх можна замінити іншими. Для цього користуються таблицею норми заміни продуктів при приготуванні страв. В рецептурах страв включені основні види сировини і продукти, асортимент яких включені в таблицях розрахунків виходу напівфабрикатів та готових страв. Норми виходу напівфабрикатів і готових страв дані з урахуванням втрат під час приготування, охолодження, порціонування. В разі відсутності якогось компонента можна замінити іншим ідентичним. В кожному розділі збірника рецептур у вступі вказана технологія обробки продуктів, з яких готують ті чи інші страви. Вказано витрати солі, спецій, а також зелені, салату, якою оформляють страви. Дана товарознавча характеристика сировини. Описано цілий ряд правил приготування тих чи інших страв, техніка оформлення, терміни реалізації, температура подавання. При обробці продуктів завжди утворюються відходи, кількість яких залежить від виду продуктів. Ці дані занесені в спеціальну таблицю. Розрахунок витрат сировини, виходу напівфабрикатів та готових виробів. Приклад ви можете побачити на цьому слайді. В наш час кухарі різного рівня підготовки повинні вміло користуватись збірником рецептур. Рецепти страв та кулінарних виробів в збірнику рецептур вказані з урахуванням діючих норм, які розраховані на стандартну сировину слідуючої кондиції. Яловичина першої категорії, баранина та козлятина першої категорії, свинина м'ясна, сільськогосподарська птиця напівпотрошена другої категорії, кролики другої категорії. Для картоплі діють норми по тридцять перше жовтня, а для моркви та буряків до першого січня. Зверніть увагу на те, що в рецептурах першої колонки порівняно з рецептурою другої і третьої передбачено більш широкий асортимент продуктів.
підвищена норма деяких продуктів та складніше оформлення страви. При необхідності дозволяється збільшувати або зменшувати закладки будь-якого інгредієнта, але, відповідно, зменшують вихід страви. Не допускається заміна інгредієнтів однієї колонки на продукти іншої колонки. В рецептурах на страви в жодній колонці не вказана норма солі, спецій, зелені, петрушки та кропу, зеленої цибулі, солодкого перцю, які використовують для оформлення. Для кожного виду страв ці норми різні і вказані на початку розділу: холодні страви, гастрономічні товари і консерви, салати, супи і так далі. На початку кожного розділу, наприклад, холодні страви, вказаний асортимент страв на кулінарні вироби, які використовують в холодному вигляді, а також перелік продуктів, з яких ці страви можна приготувати. Також в збірниках рецептур приведені рекомендовані норми гарнірів, соусів. Для деяких продуктів вказані розміри виробничих втрат при порціонуванні, які складають по ікрі китовій зернистій два відсотки, джему, повидла один відсоток. Норма витрат на одну порцію страви встановлена: солі два-три грами, перцю меленого нуль цілих дві сотих грама, перця горошком нуль цілих три сотих грама, лаврового листа нуль цілих одна сота грама, петрушки два-три грама, солодкого перцю п'ять-десять грам. В розділі «Каші» до вашої уваги пропонують таблицю, в якій вказано кількість крупи та рідини, що необхідно взяти для приготування одного кілограма каші певної консистенції. Наприклад, необхідно приготувати сто п'ятдесят порцій каші, вихід однієї порції двісті грам. Визначаємо, яку масу каші необхідно приготувати. двісті грам або нуль цілих дві десятих кілограма множимо на сто п'ятдесят, отримуємо тридцять кілограм.
Можемо составити пропорцію. На один кілограм каші нам потрібно нуль цілих двадцять п'ять сотих кілограма крупи. На тридцять кілограм каші ми не знаємо, скільки кілограм крупи нам потрібно. Х дорівнює тридцять кілограм каші ми множимо на нуль цілих двісті п'ятдесят тисячних кілограма крупи і ділимо на один кілограм каші. І отримуємо сім з половиною кілограм крупи. В розділі «Супи» вам пропонують асортимент та розкладку правила приготування бульйонів, пасировок, техніку подавання супів. Спеції, зелень, сіль пропонують на один кілограм супу, а не на одну порцію, вихід якої буває двісті п'ятдесят грам, триста грам, чотириста грам, п'ятсот грам, в залежності від попиту споживачів. Наприклад, ви готуєте сто порцій супу, вихід якого двісті п'ятдесят грам. Скільки солі необхідно закласти в суп, якщо на один кілограм вам потрібно нуль цілих вісім тисячних кілограма солі? Перше, що ми робимо, це визначаємо масу супу. нуль цілих двісті п'ятдесят тисячних кілограма супу ми множимо на сто, отримуємо двадцять п'ять кілограм супу. Друге, робимо пропорцію. На один кілограм супу нам потрібно нуль цілих вісім тисячних кілограм солі, на двадцять п'ять кілограм супу х кілограм солі. Складаємо рівняння. Х дорівнює двадцять п'ять кілограм супу, множимо на нуль цілих вісім тисячних кілограм солі і ділимо на один кілограм супу. Отримуємо нуль цілих дві десятих кілограма солі. На підприємствах ресторанного господарства зручніше користуватися збірником технологічних карток. Збірник включає шістнадцять розділів, в яких приведені рецептури, технологія приготування, технологічні вимоги до сировини, вимоги до якості страв та оформлення. На нові види сировини та харчових продуктів норми закладки встановлюються на підприємстві харчування методом контрольних варок за участю представника вищестоящої організації. Контрольні варки оформлюють відповідними актами, які підписують члени комісії.
Зміни заносяться в технологічну картку, яка, яку затверджує директор підприємства. В збірнику технологічних карток надаються рекомендації по відпуску та оформленню страв, які можуть бути змінені в зв'язку з певними обставинами. Якщо відсутні недостатні компоненти певної страви, їх можна замінити тільки з дозволу вищестоящої організації. Якщо в супі додають солодкий перець, який не вказаний в рецептурі, від двадцяти до сорока грам на один кілограм супу, то відповідно зменшують закладку інших овочів. В рецептурах, де не вказаний гатунок борошна, допускається використання борошна обох гатунків. Розрахунок сировини на необхідну кількість порцій можна проводити по технологічних картках.